Пробудження Ільсора. Для командира Баану, пілота Монсо, для штурмана й бортового лікаря час не минув непомітно. В польоті вони постаріли рівно на 17 років. Правда, вік на Рамерії обчислювався інакше. Жили там люди втричі довше, ніж на землі. Тому четверо зоренавтів, які відбували вахту на кораблі, за рамерійською лічбою залишилися молодими і повними сил. Ніхто, крім зоренавтів, не порушував спокій космічного корабля. В його каютах, службових залах, машинному відділенні, коридорах було порожньо, через що він здавався безлюдним. Насправді ж на зорельоті не спала, точніше перебувала у стані пробудження ще одна людина – Ільсор, слуга генерала Баану. Його розбудили за наказом генерала. Баану так утомився без слуги, що давно вже виявляв незадоволення всім навколишнім. Двері, на його думку, надто голосно рипіли, ручки писали погано, їжа з консервних бляшанок була несмачною, а ліжко дуже тверде. Командир швидше змусив би прислужувати собі лікаря Лонгора, ніж погодився б витерпіти ще якихось кілька тижнів до загального пробудження космічного екіпажу. Він не звик вдягатися сам і стежити за своєю зовнішністю. Тому руда розкуйовджена борода виросла до фантастичних розмірів. Куртка, яку він натягував на комбінезон, очевидно, вона замінювала мундир, виявилась без гудзиків, комбінезон без блискавки, з ліктів у генерала звисало лахміття, бо він весь час зачіплювався за якісь гострі виступи й гачки. До того ж Баану не завдавав собі клопоту розпізнавати, де лівий, а де правий чобіт. Правий у нього незмінно опинявся на лівій нозі. А це було дуже незручно навіть для генерала. Лонгор тривалий час до відказу крутив спочатку один кран, далі інший. Потім ще почекав, поки всі різнокольорові лампочки не перестали блимати, показуючи повне розмороження. Нарешті комірка розчинилася. Замурованого в ній Ільсора Монсо і Каурук за наказом командира підняли і понесли з відсіку до каюти лікаря. «Гей, лежебоко, вставай!» – радісно промовляв генерал, коли Ільсора несли з відсіку під наглядом Лонгора.
Ільсор пробуджувався повільно, ледь погойдуючись на підвісному надувному матраці, схожому на койку-гамак, які зазвичай бувають у матроських кубриках. Ільсор посідав особливе становище. Він був не тільки старанним слугою при генералі, а неабияким винахідником. Це саме за його проектом збудовано зореліт, на якому менвіти летять на землю. Він називається Діавона, що мовою обранців означає «невловимий». Ільсор спав. Раптом він здригнувся, однак не прокинувся і очей не розплющив. Він тільки відчув, як до нього нахиляється Баану. До Ільсора долинув немов з бочки голос бортового лікаря. Лонгор кілька разів повторював: «Пробудження вимагає часу. Пробудження вимагає часу». Генерал, вочевидь, не вірив, що слузі потрібен певний час для повного пробудження, тому зробив нетерплячий жест. Простяг руку до Ельсора і щосили поторсав його за плече. Слуга мав би негайно зіскочити за першим його словом. Проте, зрозумівши врешті-решт, що термосіння нічого не дасть, Баан-Лу відступив.